В районі Цукрового заводу відкрився медичний пункт тимчасового базування. Тут всі бажаючі можуть отримати першу необхідну допомогу, а саме зміряти тиск, цукор крові, а також, якщо необхідна якась ін'єкція чи перев'язка, саме тут вам її нададуть цю допомогу. Медична сестра Марія Трофимівна радо нас зустріла. Розповіла, що незважаючи на те, що на новому місці вона працює тільки тиждень, та відвідувачів у неї уже не бракує. Адже, погодьтеся, дуже зручно отримати першу медичну допомогу за місцем проживання. А саме:
Міряємо артеріальний тиск, міряємо цукор крові, міряємо сатурацію. Можна робити і робимо маніпуляції. Ну, внутрімишечні, підшкірні, внутрівенні. Якщо треба якусь перев'язку, теж можемо зробити.
Під час зйомок в медпункт завітала працівниця департаменту, котра відчула себе не досить добре і вирішила перевірити тиск. Адже причин для його підняття сьогодні чимало. Взяти хоча б тривоги, котрі лунають без перестанку, і ракети, котрі летять над нашими головами. Отож привітна медсестра, перевіривши тиск, дала їй пігулку, аби його знизити.
Дуже-дуже дякуємо нашій медичній сестрі і дякуємо нашій міській владі, що вона нам зробила таку добру-добру справу. І завжди можна скористатися послугами. Так що, хто живе близенько, приходьте, завжди окажуть першу допомогу.
Нагадуємо, що медпункт працює з 8 до 16 години. Обідня перерва з 12 до 12:30. Зручність цього місцезнаходження відмічають усі, в тому числі і директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця.
Ви знаєте, люди, які підходять в департамент за соціальною допомогою, мають можливість паралельно і отримати медичну допомогу. В цьому є великий плюс для мешканців нашої громади.
Тож дійсно, мешканці цього мікрорайону вдячні, що за найнеобхіднішим їм не потрібно йти в лікарню і вистоювати черги.
Дуже хочеться подякувати міській владі за те, що дбають про людей, відкрили цей медпункт для людей. Велике їм дякую.
Сподіваємось, що таке щире дякую звучатиме тут ще не один раз. Тож користуйтеся послугами медичної сестри, а саме головне – будьте здорові. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.